Натхнення приходить до неї з дитинства, переважно ночами. Ася до нього звикла і майже не помічає. Рука його пов'язана червоною вигорілою стрічкою. Наглядає за нею, мов за старою звичкою. Якось раз воно ламає кордони, четверту стіну, звертається прямо, каже: «Сьогодні знов моя зміна. Нам давно, Ась, з тобою треба поговорити. Коли ти врешті покажеш хоч єдиний свій витвір. Бо від нерішучості в мене майже зриває дах». Натхнення сідає навпроти, з годинником у руках. «Я давно не сплю, каже, одні жайворонки, інші сови, а з тобою взагалі робота понаднормова. Я так багато ось вклала у тебе років, а ти наче заклякла на етапі першого кроку. Всі дари і таланти, вони ж для світу. І забудьте той свій диплом про вищу освіту. Це працює як закладена перша цеглина. Все, що ти створюєш, на щось і когось вплине. Довго пояснювати всю ту світобудову, там реакція непередбачувана, але ланцюгова. Скільки можна тягнути і писати в стіл? Натхнення знімає халат, скидає бахіли. Муза з мене ніяка, каже. Така собі мельпомена. Як з цього вибиратись, давай збагнемо. Замала тобі стала гамівна та сорочка, щоб смиренно просидіти до 40 рочків. Я не змушу прискорюватись негайно, але ж саме час встановлювати дедлайни. Ася спростовує, каже, ще трохи зарано. Невже в тобі досі говорить дитяча травма? Ні, мовить. Якщо придивитись детально, всі творіння мої недолугі і досі не ідеальні. Ти, напевно, хочеш і мене звести з глузду. Серед інших натхнень я, мабуть, найбільший лузер. Затягнулась ця терапія, каже їй сердито, більш не бачу сенсу на чергування ходити. Не існує, втім, вчасно, досконало, доречно. Я давно б мала піти і забрати з собою речі. Все одно ж порушиш протоколи й умови, от їй Богу піду. Якось стримую своє слово. Ася декілька років на низькому старті, але що подумають люди, чи це чогось варте? Все стидається, почуває до себе відразу. За останній час натхнення не з'явилось жодного разу. Але його згадуючи, із сумом безмежним Ася творчу сторінку все ж створює в соцмережі. І в неї з'являється її перший підписник. Тієї ж самої миті, мов чекав хтось навмисно.